Від учора на річці Гнилоп'ять водолази пошуково-рятувальної служби на воді проводять пошуки потопельника. Роботи ускладнює погана видимість при зануренні на глибину, розповідає керівник комунальної служби Валерій Шелепа.
На глибині нічого не бачить, тобто бачення ноль. Тобто отак от тримаєте рукавиці, вже не, ти нічого не від. Поэтому е, двадцять метрів від берега вже починається мул. Мул, якщо водолаз наш стає на мул, він по пояс провалюється в мул, тобто він не може рухатись. Тому операція наступним чином відбувається. Водолаз ложиться на мул і отак от на тому самому Повзе. повзе, да, і шукає цю людину. Сьогодні ми багато відпрацювали, ми працювали чотири час, чотири години. Три водолаза працювала, з ними був я, координував роботу, але, на жаль, тіла потопельника ми не знайшли.
Керівник пошуково-рятувальної служби зауважує, значно допомогло б у пошуках новітнє обладнання, якого, на жаль, бракує.
Але отакі випадки кажуть про те, що, мабуть, я буду звертатися до міської ради, до міського голови, щоб у разі можливості, я зрозумію, яка сьогодні, яке сьогодні фінансове становище у міському бюджеті, у разі можливості, щоб ми придбали, придбали відповідне обладнання, яке допоможе знаходити. Це ехолот просто гарної якості, який допоможе знаходити людину. Тому що коли людина в маленькому просторі загинула, да, її швидше знайти. А коли мова йде про, ну, тисячі і тисячі квадратних метрів, то шукати не перешукати, це як голку у стогі сіна. Але я сподіваюся, що ми його знайдемо, дасть Бог. Сьогодні на цей час роботи припинені, тому що ми під час пошукової роботи використали кисень, який знаходиться у балонах. Кисень ми віддали на заправку. Згідно регламенту, після трьох часів годин роботи рятувальники повинні відпочити. Зараз ми чекаємо на кисень, який приїде заряджений балонами, і продовжуємо пошукові роботи.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.